Я плакала, я страждала, я мучилась, я просто не могла все це витримати. Привіт, мене звати Альона, і ти на моєму каналі про книжки. І традиційно не забудь поставити лайк та підписатися на мене, щоб не пропустити нові цікаві відео. Сьогодні я хочу поговорити з вами про скляні книжки. Скляні книжки – це те, що змушує наше серденько битися швидше, сильніше і болючіше. Це книжки про кохання, це книжки про трагедії, це книжки про те, що викликає сльози, розпач, істерики і все сумне. Але ці книжки ми дуже любимо. Тому сьогодні я розповім про мої топові книжки, які довели мене до сліз. І перше, про що я сьогодні розповім, це «Незавершені справи» Ребекка Яррос. Це була одна із найкомфортніших книжок, які я читала за останній час. Ця книга просто закутала мене отак з головою в усю цю романтику, в усю цю атмосферу кохання, в усю надію, які мали головні герої, в усе кохання, яке таке гарне, таке співчутливе, таке справжнє, таке неймовірне. І я думаю, що, напевно, нереальне, да пробачить мене мій хлопець, але все ж таки ця любов, яка пронеслася просто по всім сторіночкам цієї книги, по всім струнам моєї душі, вона розбила моє серденько. Ну, це просто неймовірна історія. Ця книга змусила мене плакати майже на кожному розділі. Так, це, звичайно, гіпербола, але, тим не менш, це дійсно дуже зворушлива історія. Тут розповідаються дві сюжетні лінії, одна з яких ретроспективна, про історію кохання двох поколінь. Перше покоління – це прабабуся головної героїні, яка жила у часи Другої вітчизняної війни. Там вона познайомилася із пілотом, вони закохалися, вони створили сім'ю. Як війна впливала на їх кохання, як обставини сім'ї впливали на головних героїв, які перешкоди вони пройшли, щоб зберегти це кохання, щоб пронести його на все життя, що з цього вийшло. І я прям розповідаю, і в мене навіть зараз, якщо чесно, прямо такі мурахи по шкірі, тому що це так гарно. Я так люблю, коли я переживаю усі ці емоції, я просто зачитуюсь залпом цими книжками.
Хоча насправді я більше люблю трилери, чим романтику, але такі книги, вони приносять у ваше життя щось таке чарівне, щось таке, ну, просто неймовірно приємне, комфортне, тепле, лагідне, затишне. І ще я можу багато-багато різних епітетів сюди примінити, але це дуже круті книжки, коли вони викликають отакі емоції. І я трошки відволіклась, але друга сюжетна лінія – це вже сучасний світ, де правнучка тієї жінки, про яку я казала трошечки раніше, вона знаходить своє кохання, вона знайомиться з письменником, який має дописати роман її прабабусі, яка, на жаль, померла, і у них не сходяться думки з приводу написання кінцівки. І вже на самому початку їхньої зустрічі, коли вони лише побачили один одного, було зрозуміло, що вони один одному сподобались. Це такий прикольний вайб, коли дві людини, дві дорослі людини, вони розуміють, що вони подобаються один одного, але в них є певні бізнес-питання, скажімо так. Але вони обидва відчувають свої почуття, вони їх розуміють, вони їх відзначають. І ці діалоги, цей гумор, ці поламані душі в один момент, ці якісь травми, які були нанесені до зустрічі їх от з один з одним. І як розгортається це кохання, як воно проноситься також по їхньому життю, по їхнім питанням якимось психологічним, як воно все розгортається, як вони кохають один одного. І я просто у захваті. Дуже мені подобається, дуже. Це дійсно дуже комфортна книжечка. У кінці я ридала просто як я не знаю хто, як білуга якась. Але, блін, ну воно того дійсно варте. Причому це були не сльози розпачу, а сльози якогось такого щемкого, такого лагідного, такого ніжного. Хотілося їх всіх обійняти. В прямому сенсі цього слова, кожного героя цієї книжки. Їх дійсно хотілося обійняти, якось погладити тако по голові і сказати, та все буде добре. <laughs> Бо я так співпереживала їм, що я навіть не можу вам передати. Це дійсно було, ну, неймовірно круто. Мені Ребекка Яррос просто поступово з її книжками вона стає одною з моїх улюблених письменниць, так поступово. Мені дуже сподобалось «Четверте крило», так я знаю, що є багато хейтерів цього фентезі, але мені воно дуже сподобалось. У мене ніколи немає ніяких очікувань з приводу книжок, і я дуже себе обожнюю за це, що якби книжка вона може бути гірша, вона може бути краща, але це лише наша суб'єктивна думка, тому не слід засуджувати тих, кому щось подобається, а кому щось не подобається. Це так, приміточка <laughs> від авторки цього відео.
Але мені сподобалася атмосфера і четвертого крила, і залізного полум'я. Я читаю, щоб отримати емоції. Я читаю, щоб зануритись у якийсь новий для мене світ, у щось, можливо, фантазійне, у щось, можливо, чарівне. Але це щось інше. Кожна нова історія відкриває перед вами свій власний, особистий і такий особливий світ. Тому, якщо ви нічого не очікуєте від якоїсь певної книжки, ви і не розчаруєтесь <laughs> так сильно, як би могли, якби ви очікували щось супер помпезне та супер круте. Тому саме з таким наміром я завжди починаю, обираю і читаю книжки. Це дуже допомагає не розчаровуватись у літературі, це дуже допомагає не розчаровуватись у своїх власних очікуваннях, і це завжди приносить свій певний настрій, це завжди приносить свою певну емоцію, і це круто, тому що, як я вважаю, головною ціллю літератури, як і будь-якого іншого мистецтва, викликати у вас емоцію. І навіть якщо це негативна емоція, це означає, що книга справилась зі своєю задачею. І повертаючись до цієї гарнюньки, я хочу сказати про те, що ця книга на 100 тисяч відсотків справилася зі своєю задачею викликати у мене емоції. Вона викликала їх так багато, що я навіть трошки розчарувалася і якось засмутилася, що такої сильної любові у своєму житті я не бачила нікого і ніде взагалі. Звичайно, це книжкова любов, зрозуміло, але так хочеться, <laughs> щоб такої любові, таких стосунків, такого відношення один до одного люди мали і у нашому житті. Це був маленький такий мій гіркий висновок з цього, але коли я закрила цю книжку, коли я її дочитала, першим, що було, що я записала кружечок в телеграм своїй подрузі, я сказала, це було фантастично. Я прям дуже хочу спробувати ще романтичні історії Ребекки Яррос, тому що мені прям дуже-дуже сподобалось. Наступною спірною скляною книгою буде Колін Гувер і її спогади про нього. На жаль, у мене зараз немає цієї книжки при собі, але я покажу вам отут. І ця книжка також викликала у мене багато сліз і багато такого розчулення, співчуття, любові, ніжності, бажання підтримати головних героїв. І я знаю, що книжки Колін Гувер також дуже багатьом не заходять, не подобаються, але я дуже кайфую від них, от справді. Вони так легко написані, вони з таким легким вайбом, і вони так легко читаються, що ти просто проковтуєш цю історію, і вона дійсно десь залишається у тебе на підсвідомому рівні. І от саме спогади про нього для мене була найчуттєвішою.
Мені дуже сподобалася атмосфера, яка передавалася. Я дуже співчувала жінці, а саме сюжет розповім. Це історія жінки, яка нещодавно вийшла з тюрми за звинуваченням у вбивстві. У неї є маленька дитина, яка зараз перебуває у батьків її колишнього чоловіка. І вона повертається з тюрми із таким посилом, із таким бажанням виправити все, що вона колись скоїла у своєму житті, виправити усі помилки, яких вона припустилася, і повернути собі дочку. Але тут стається так, що вона зустрічає чоловіка, і цей чоловік – кращий друг її померлого чоловіка, і вони закохуються один в одного. І потім, щоб не спойлерити, там все закручується і замучується таким чином, що коли ти дочитуєш до кінця, я прям також тут білуга вступає в чат, я ревіла, я страдала, і також такі прям теплі, такі, такі чуйні і комфортні такі відчуття і емоції я на собі змогла якось ощутити. І це також дуже класно, коли викликає дійсно емоції. Ці книжки, вони просочені любов'ю, вони просочені якимось затишком любові, комфорту, сім'ї. І ти розумієш, що такі ситуації, вони, так би мовити, битові. Вони можуть дійсно трапитися з будь-ким. І я дуже, не можу сказати, що дивуюся, але мені дуже приємно відчувати підтримку людей у книжках і у житті, звісно. Мені дуже приємно, коли ти розумієш, що є люди, хоча б на сторінках тих книжок, які завжди прийдуть тобі на допомогу, які відчують тебе, які зрозуміють тебе, які допоможуть тобі, з чим би ти не зіткнувся. І от саме книга «Спогади про нього» для мене це книга про підтримку, про любов, про довіру, про віру та про допомогу у важких ситуаціях. Ця історія дійсно чіпляє, вона не залишить вас байдужим, мені здається. Ця історія така ніжна, вона сповнена любові, сімейної утіхи, вона також сповнена розбитими серцями і болем, який ти немов би на собі відчуваєш і розумієш, що так, цій жінці дійсно важко, вона у розпачі, вона не знає, що робити зі своїм життям, вона одна серед усіх своїх проблем, і ці проблеми дійсно серйозні для неї, вони дуже багато важать для неї. І спостерігаючи, як вона вирішує ці проблеми, як вона йде до цього, як вона справляється, як вона поступово переростає в сильну таку зміцнівшу жінку, котра знає, чого вона хоче, і вона дійсно йде до своєї цілі. Цих героїв мені також хотілося усіх обійняти у кінці, побажати їм всього найкращого. І, ну, вони живі, усі ці персонажі, вони дійсно живі, вони відчувають, вони розуміють. І круто, коли ці персонажі мають, вони втілення цих емоцій, вони втілення цих качеств, вони втілення усього живого, прекрасного, любовного, іноді злого, сумного, але вони втілення цих людських почуттів. Саме тому я вважаю, що спогади про нього Колін Гувер також варто почитати, якщо вам хочеться от такого всього, <laughs> такого скляного, такого чуттєвого. Наступною книжечкою, якою я хочу поділитися, це Фредерік Бакман «Друге життя Уве». Можливо, ви чули про цю назву, читаючи або дивлячись фільм. До речі, дуже непоганий фільм. Взагалі, книги Фредеріка Бакмана для мене це якраз про людське. Це якраз про оце співчутливе, болюче, іноді жалісливе, сумне, трагічне, але в той же час про любовне, про ніжне, про комфортне, про таке тепле і затишне. Ви зустрічаєтеся там із чоловіком, який після смерті своєї дружини не хоче далі жити. Він не відчуває тяги до життя, він не хоче більше існувати в цьому світі, його життя стало безсенсовним. Але з ним поруч оселяються сусіди з маленькими дітьми, і вони просто з ніг на голову перевертають його життя, вони відновлюють його емоційний стан, вони допомагають йому знову прийти до цього бажання жити, ну, як мені здається. Хоча на сторінках книги цього так і не скажеш, читавши. Але все одно ця історія також сповнена надією, вона сповнена людської помічі, людської руки, вчасно простягнутої. Вона сповнена любові до життя, цей дитячий сміх, дитячі якісь традиції, ритуали, сімейні традиції, ритуали, в які волею-неволею, але був втягнутий головний герой. І ця книга настільки чуттєва, вона настільки комфортна, вона наповнена гумором, вона наповнена справжнім життям. І ця книга дозволяє відчути все це і вам. І чому я кажу, що вона скляна? Тому що, читаючи цю історію, ви дійсно співпереживаєте головному герою, ви не мов би разом із ним проходите весь цей шлях, Ви хочете в деяких моментах відмовити його від того, що він збирається зробити. В деяких моментах ви хочете звернути його увагу, типу, поглянь, тут круто, не варто робити того, чого ти хочеш. Спробуй щось змінити, спробуй якось відчути, довірся цим людям, і вони покажуть тобі цей кайф від життя, і хоча б просто спробуй. Тому це також такий доказ для мене, коли ти відчуваєш все те, що намагаються передати головні герої, ти їм переживаєш, ти немов би разом із ними і правда проживаєш це життя, то тоді ця книга знову ж таки виконала своє завдання, змусила тебе відчути щось у цьому холодному світі. І ця книжка також до кінця свого сюжету, вона також змусила мене розривітися. І це були такі, знаєте, сльози жалю, сльози співчуття, сльози любові і просто такі людські, людські сльози. І взагалі мені здається, що не лише ця книга, але й трилогія «Ведмеже місто», «Тривожні люди», ці всі його книжки, ці драми, вони переповнені цими людськими почуттями, і вони всі викликають отакі емоції. Тому що коли я читала і трилогію «Ведмеже місто», я зараз на третій книзі «Переможці», і я не можу сказати, що ці книжки також якимось чином не є скляні. Вони також є, тому що вони передають трагічні ситуації, трагічність життя. Вони розповідають про розбиті надії, мрії, бажання, і це також викликає це співчуття. Тому мені здається, що якщо вам також захочеться деколи так всплакнути під час прочитання книжок, візьміть книжки Бакмана. Ви точно не залишитеся байдужими ні до його історій, ні до його персонажів, ні до тропів, ні до сюжетів, ні до чого, тому що це ж Бакман. І наступною, і трохи неочікуваною, можливо, книгою буде «Володар мух» Вільяма Голдінга. Я читала цю історію ще у школі, потім перечитувала її вже в більш дорослому віці, і це трагічно. Тут я відчувала оцю скляність, нехай буде таке слово, але історії саме у більш дорослому віці чомусь. Це настільки трагічна історія зміни людського єства, що навіть, мені здається, і дорослій людині буде досить складно перетравити і взагалі переосмислити ці сенси. Тут ми знайомимося із групою дітей, які повинні вижити на безлюдному острові. Здавалося б, такий, вже зараз звичний троп, Коли це якби ігри на виживання, але саме у класиці це передавалося так глибоко, як на мене, що ти пізнаєш усі зміни людського єства, ти пізнаєш усю зміну людської натури і знищення людських якостей. І мої сльози у цій книзі були саме через оце знелюднення, я так назву цей термін, але знецінення усіх людських якостей, які повинна відчувати людина. Звичайно, ми говоримо про історію виживання, але саме вона про те, що в будь-яких умовах ми не повинні втрачати наше людське. І саме від жаху та від трагічності історії у мене і виникали сльози. Мені було дуже-дуже шкода всіх хлопців, які опинилися на тому острові. Мені було дуже шкода, що вони мають на своїй вдачі таке пережити. Спостерігаючи за тим, як розбивається вщент усе людське, для мене це був трагізм. Це дійсно була трагедія, яку досить важко пережити, знаючи, що це діти. Це не просто дорослі люди, які вже трошки щось, можливо, розуміють і, можливо, щось можуть інше придумати. Але це діти. І від цієї дитячої жорстокості стає ще болючіше. Ну, пережити це дійсно складно. І спостерігаючи за розвитком героїв, я маю на увазі моральним розвитком, їх психологічними якостями, які дещо прогресують, дещо деградують. І ці людські якості, вони в різноманітних планах розвиваються, але саме цей розвиток і додає оцього розпачу. Десь ти просто перестаєш вірити у гарний кінець, десь ти перестаєш вірити у те, що в них може щось змінитися. І оцей розпач, він присутній, мені здається, майже на усіх сторінках книги. Ти хочеш волею-неволею, але хочеш гарного кінця для цих хлопців, але коли дочитуєш, ти розумієш, що ось таке наше людське життя колись кожному з нас, можливо, доведеться зіткнутися з тим, що наші людські якості десь будуть програвати. Можливо, десь навпаки вони зможуть нас зміцнити, вони зможуть нас якось приободрити, десь допомогти нам. Але найважливіше в цьому – це не втрачати ці людські якості, не втрачати, перш за все, людяність. Тому що всі ми робимо різноманітні помилки, всі ми робимо різноманітні вчинки, за які нам десь, можливо, буде якось соромно, або ми будемо на себе якось злитися. Але всі ми робимо ці помилки, і треба мати сміливість відповідати за свої вчинки, Просто треба мати сміливість бути відповідальним за своє життя. І для мене це дуже філософський роман, це дуже філософська історія. Вона про людське, вона про людину, вона про наші якості, вона про те, як ми розвиваємося або деградуємо у певних обставинах. І, звичайно, головний мотив і головний посил, як я для себе відзначаю, це, незважаючи ні на що, потрібно залишатися людьми. Тому, якщо ви хочете почитати щось таке трагічне, щось, що розбиває серце, почитайте «Володаря мух». Я думаю, що ця класика також не залишить вас беземоційно. І останньою історією на сьогодні буде список Шиндлера. Я думаю, багато з вас, хто дивився фільм. І насправді фільм мені сподобався більше, ніж книга, лише тому, що він був для мене більш емоційним. Але почитавши книгу, я зробила для себе такий висновок, що книга – це сухі факти. Адже, як зазначає автор, сама книга була написана саме по спогадам, по щоденникам, по записам самого Шиндлера, по спогадам його знайомих, його рідних. І це, мені здається, вже той пункт, за яким можна дуже-дуже засумувати під час прочитання книги, тому що ти розумієш, що це правдива історія, це не просто книжкова вигадка і якийсь троп, це дійсно реальна історія, яка мала місце бути, історія, яка захоплива і в той же час жахлива. Я читала цю книгу якраз незадовго після того, як я була у Кракові і, на жаль, не змогла відвідати екскурсію у Аушвіц, але коли я читала, я розуміла про ті місця, про які говорить автор, про які розповідає він. І для мене це стало навіть ще більшим таким відкриттям, тому що я прям наглядно розуміла, де всі ці події відбувалися. Потім, переглянувши ще декілька відео про сам Аушвіц, я подивилася, і для мене це стало ще більш глибоким таким дослідженням цієї книги, тому що про всі ті жахи Великої Вітчизняної війни, які розповідаються у цій книзі, ну, це неможливо просто пережити їх беземоційно, навіть незважаючи на те, що книга написана в більш такому документальному стилі. Звичайно, історія чоловіка, який врятував так багато життів, і він не просто їх врятував, він дав їм можливість жити, шанс і надію на нове вільне життя. Плюс до цього того, скільки дітей було врятовано. І все це було зроблено дуже з великою небезпекою для нього, для самого. Взагалі-то це було зрадою, для, якби його спіймали, але не дивлячись на усе, він, ризикуючи усім своїм життям, життям своїх близьких, своєї сім'ї, він робив це, він робив цю справу, і в нього вийшло. І трагедією додатковою для мене було ще те, що до кінця його життя Він немов би забувся. Там у кінці розповідається така історія, що сам Шиндлер після війни і на закінчення свого життя прожив досить сумно. Я не хочу спойлерити, але я думаю, що вам потрібно самим відчути усе те, що відчувала я після прочитання і читання власне кінцівки, але мені було так сумно за нього, мені було так гірко за нього. Я не знаю, саме ці людські такі якості, напевно, в мене десь виникли і саме до самого Шиндлера. І вона розчулила мене, ця книга, повністю. Після того я ще раз передивилася фільм, і я розчулилася прямо взагалі. Я тут знову вступає білуга, але я дійсно дуже плакала, і мені розбило серце уся ця історія вже вкотре. Але після прочитання книги і дізнавшись ще більше подробиць цього всього, тому що фільм все ж таки трошечки, він досить такий в дрібницях передає книгу, але все ж таки в книзі ще більше таких скляних моментів, коли твоє серце дійсно розбивається від усвідомлення того, що все це дійсно відбувалося насправді. І особливо важко сприймається це все, коли ми зараз живемо у часи війни. І ти розумієш, що десь буквально за 100, 200, 300, можливо, ще менше кілометрів від тебе відбувається все це саме. І оцей факт ще також добив мене якось окончательно, і, дійсно дуже складно було морально пережити цю книгу, пережити цю історію. І вона дійсно, вона варта того, щоб прочитати її, щоб дізнатися про всі ці жахи, які скоювалися, щоб дізнаватися про людей, які мали змогу, мали бажання, мали сили, не боялися рятувати інших людей, робити щось хороше, навіть якщо ти на стороні зла, як у історії із паном Шиндлером. Я думаю, що ця книга також обов'язкова для прочитання, тому що, по-перше, це історія, по-друге, це те, про що ми маємо знати, що, знову ж таки, у будь-які часи важливо залишатися людиною. Важливо не губити у собі ці людські якості, не губити в собі те людське, що ми маємо, що ми виховуємо, що ми якось намагаємося поселити у себе в душі. І дійсно не відмовляйтеся від людських своїх якостей, не відмовляйтеся від добра. Ця книга, вона дійсно має от такий, мені здається, посил, що треба бути людиною навіть у найтемніші часи. А які книжки є для вас такими скляними, які викликають такі співчутливі і такі емоційні емоції? Поділіться зі мною, будь ласка, у коментарях. Мені б дуже хотілося мати якусь таку колекцію, скажімо, таких книжок, які викликають такі Такі глибокі почуття. Я сподіваюся, вам було корисне це відео і ви знайдете щось для себе, в чому розчулитися та що почитати своїм таким холодним осіннім вечором. На цьому будемо сьогодні завершувати. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві відео. До